Не люблю з'являтись без макіяжу зранку. А мій новий хлопець наполягає: ну запиши кружочок. Ну і що, що без макіяжу? Враження, що йому важливо мене змусити. Скажіть, чому він так робить? Коли вас просять записати кружочок вранці, а ви не бажаєте цього робити і вас вмовляють, це вже не про турботу. Це про контроль. Перевірити, де ви, з ким ви, вдома ви чи ні. Повага починається з того, що людина чує ваше «ні». Якщо ваше «ні» намагаються зламати, це не про романтику, а намір змусити вас почуватись винною або зобов'язаною. І якщо сьогодні він наполягає на кружечку, дзвінку чи будь-якої дрібниці, то завтра може наполягати на чомусь більшому. Вашого «ні» має бути достатньо. Дякую за ваше питання. Я рада допомогти тут через блог або через індивідуальну консультацію поглиблити ваше розуміння у стосунках. Звертайтесь. З вами була я, психолог Клішева Наталія.